Будували разом з церквою паралельно. Е, знаєте, колись в тому часі дуже було цікаво е, конкуренція між поляками і українцями. Вона була така е, продуктивна конкуренція. Тобто вона не руйнувала, навпаки, будувала. Поляки побудували дім людовий, українці побудували просвіту. Поляки там заклали е, кулку рольниче, е, наші зробили е, так само якийсь там сільськогосподарський, ну, е, цей е, гурток. Е, там ті зробили касу е, взаємодопомоги та опіки, так, наші зробили касу взаємодопомоги тут в просвіті. Тобто вони цілий час, е, правда, один за одним щось доганяли, щось робили, щось розвивали. Е, та, тут е, в цій, в цій просвіті, е, у нас, до речі, таких будинків просвіти е, в Франківській області є небагато, їх буквально що ще чотири є. Здається, Франківськ, Маріямпіль, Рогатин, вроді, і я не пам'ятаю, ще, по-моєму, два якісь є. Колись мені Луковецький про то говорив, я вже забув. Так, так що один із таких будинків є саме у Маріямполі. І ми тут відкрили музей. Музей, музей історії Маріямполя. Е, тут є цікаво, кілька цікавих експонатів, якщо, якщо хочете, можу ще вам їх показати, поки з автобуса там щось виносять, не знаю. Тут ми маємо сучасний герб Маріямполя, сучасний прапор Маріямполя. Як мінялася назва Маріямполя? До тисяча триста п'ятдесятого року Чортопіль, потім Божий Видок, потім Маріямпіль, потім Маринопіль, тепер знову Маріямпіль. У дві тисячі четвертому році нам повернули цю назву Маріямпіль. Спадщина Маріямполя. Унікальність його, справді він унікальний в тому, що він лежить в такому золотому кільці Південної Галичини, як туристичний об'єкт, він досить цікавий. Маріямпіль – це місто фортеця. Та цей замок, де ми були, це ось ця частина. Ну і вали, про які я говорив, самої фортеці. Тут, тут було багато у нас духовних закладів. Це і ратуша, про яку я згадував. Наша греко-католицька церква, це ротонда, яку ми будуємо, але це вже сучасне. Костел е, Пресвятих Таємниць, е, який був е, там на горі його фотографії, е, він був побудований, але не добудований. Костел Пресвятої Трійці, синагога, це арка, коло якої ми були, костел капуцинів, замок Маріямполя, школа Маріямпільська. Тобто це справді було місто, яке розвивалося. Це портрет нашого засновника Станіслава Яблоновського. Ну і тут, власне, більше видно про більше історії цієї, цього замку. Хто собі хоче, може собі додатково дочитати.
Так, ходіть ближче, ближче, ближче. Магдебурзьке право. Тут маємо грамоту надання магдебурзького права заснування міста Маріямполя. Маріямполь мало свій герб. З цієї сторони маємо знизу це герб Маріямполя, зверху герб родини Яблоновських.
Угу.
Так, йдемо сюди. А, і тут цікава річ, грамота, рекорд, який був встановлений у дві тисячі вісімнадцятому році. У нас тут в Маріямполі це найбільша кількість жінок з однаковим іменем на одній локації. У нас був собор Марій. <clears throat> І ми тоді на прощі зібрали понад чотириста Марій, які офіційно підтвердили своє ім'я документами. Напевно, що тих, що не підтвердили, було ще більше, так що я думаю, що було більше, ніж чотириста Марій. Е, дос-, ну, е, скажімо, якщо б то точно було триста дев'яносто вісім Марій. Е, на своїх, е, на, на своїх руках. Маріямполя. Ну і наша чудотворна ікона Маріямпільська, про яку я в церкві розказував. Згадував, що автором чудотворної ікони є Антоніо Бацці. Ось його портрет Антоніо Бацці. Е, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона була коронована у Вроцлаві папськими коронами. Це є фрагмент її коронації, так, де її коронують. Е, грамота е, папи Івана Павла другого, яка дозволяє на коронацію цієї ікони. Тут є цікава фреска. Е, репродукція е, фрески «Афінська школа». Цікаво над тим, що на цій фресці є автор нашої Маріямпільської ікони. Ось він тут знаходиться. Ось у цьому місці. Е, церква побудована в тисяча дев'ятсот тридцятому
Синьо-жовте
А це символ волошка і червоний мак, правильно?
році, освячував її. Так, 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 так. Я зараз би до нього ще дійшов. Так, церква побудована в тридцятому році, освячує Григорій Хомишин. Коли єпископ освячує церкву, він обов'язково церкві дає антимінс.
українець, синьо-жовте вбрання.
Антимінс – це такий обрус, в якому є вшиті мощі святих, на якому відправляється свята служба Божа. Тому що колись службу Божу правили на, на гробах святих. Так, і з того часу залишилася оця традиція, що обов'язково мусив бути хтось із святих. Правда, тому зашиваються мощі в цей антимінс, і на то той антимінс розстеляється на престолі, або коли освячується престіл, то вмуровується мощі в престіл. Але антимінс обов'язково є, він символом єпископа, який священик є представником єпископа, від, від кого він здійснює своє служіння на парафії. Тому цей антимінс Григорія Хомишиного ми маємо тут ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року, який був залишений в нас в церкві. Та.
Е, Святий Віцентій, засновник е, сестер Шариток, е, сестер Милосердя, про які я згадував, монастир Капуцинів. Тут є цікаві фотографії, бо тут видно, як цей монастир виглядав в давнину. Так, ще до того часу, як його зруйнували з радянської влади. Тепер він виглядає приблизно так, як тут на цій фотографії.
Оце що загальне фото.
Це загальна фотографія учнів дитячого будинку, які навчалися там. І тут маємо фігуру, власне, одну із фігур, які були в тому костелі е, та нашого е, Пінзеля, святий Феликс з дитятком. Так, можна подивитися. Ну і ця нагорода поєднання, про яку я згадував, правда, волошка і мак, е, та статуетка, яку подарував папа Іван Павло Другий нашим громадам. І цікаво є, що маємо тут від папи ще таку відкритку, в якій він благословить Маріамполян. Вірним вчителям Матки Боски з Маріамполя благослові Ян Павло Другий, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Ще маємо благословення від папи. Так. Ну і багато таких яких старих речей. Ну і тут вже сучасність Маріамполя.
Одяг Маріямпольців. О, макітри, глечики. Гарно.
Геометрична вишивка, яка була характерна для західного регіону.
Ух ти, який велосипед.
Макітри, все.
Де волос? А, це волос.
Триколісний дитячий велосипед.
Дуже гарно.
Так. Ну і тут є освіта, школа наша Маріампільська. Перший випуск Марі... Маріампільської середньої школи тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Е, та це є учні дитячого будинку, які так само в нашій школі навчалися. О.
п'ятдесят перший рік повоєнний.
У нас, у нас сиріт багато було, та тим більше повоєнний рік. Кажу, вони тут проіснували до шістдесятих років, пізніше їх всіх десь до Харкова повозили. Але ще тепер час від часу з'являються на вихованці дитячого будинку в Маріамполі, приїжджають, кажуть, я тут вчився, я був тут в дитячому будинку. Так. Це наша медицина, та сучасна амбулаторія, бувша лікарня, колектив нашої лікарні, лікар е, Киселевський, який тут мешкав, про якого я вам згадував у тому будинку, родина його, культура е, наша маріампільська. У нас Маріампіль цікавий тим, що повозили поляків, сюди привезли лемків. Ми маємо дуже такий великий шар цієї лемківської культури тут у нас в Маріамполі. Та, ну і гордість наша, це солістка Одеського оперного театру Ірина Каменецька, бабця ще і до цього часу живе у нас в Маріамполі.
Родина Заклинських, отець Гнат Заклинський, римокатолицький наш священник, який, до речі, перший впровадив українську мову богослуження у нас тут на Галичині. О, це його сини, брати Заклинські, та, які, зокрема, були засновниками просвіти, Юліан Кам'янецький, ректор Рогатинського, Рогатинської гімназії, потім виїхав до США, в Чикаго. Діяльність ОУН УПА. Та, у нас багато є партизан, які пан Копис, який ще недавно мешкав біля Стрия. Господи, як це називається місто? Це Юрко Сапатий, який був керівником служби охорони генерала Шухевича. Так що цікава, цікава постать. Так, наша польська громада, е, наш е, польський священник Мартин Босак, про якого я згадував, ось це та базиліка, яка була збудована, яку вже потім розібрали, як бачите, вона вже навіть зверху було балки перекриття на ній. Е, тут спереді був оцей замок, який слугував бічними каплицями цієї, цієї, капли, цієї ротонди, е, цієї базиліки. Та, був замордований е, в сорок, сорок, замордований, кажуть, нашими партизанами, е, нашими цими УПА, бандерівцями. Е, ну, скажімо, замордований бандерівцями. Ну, причини, напевне, було.
Це така історія.
Причини, напевне, було, тому що хоча б навіть факт, що в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році поляки насильно повиганяли українців з їхньої церкви і закрили перед ними, перед ними церкву, тільки тому, що це була їхня влада і вони мали на це можливість. І, до речі, Мартин Босак в тому відіграв основну скрипку був. Правда, тому, напевне, що українці мали на нього зуба. Та. Але, з іншої сторони, тим більше в такий спосіб, як його замордували, воно не, не прикрашає нашу історію, і тому тут нема чим гордитися. Єврейська громада. Е, та в нас, як я згадував, євреїв було дуже багато. Е, ми зробили для них на бувшому місці цвинтаря їхнього єврейського, тому що цвинтар був повністю знищений, і там був колгосп на місці того цвинтаря. Ми зробили для них такий пам'ятний знак, попросили їх обгородити цю територію. Вони сказали, що вони на мертвих грошей не дають. Ну, раз не дають, то хай буде так, як є. Так, ну і, як я згадував, наша лемківська громада.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.